Слава Ісусу Христу! Давайте прочитаємо послання Якова, перший розділ, двадцять сьомий вірш. Послання від Якова, перший розділ, двадцять сьомий вірш. Чиста і непорочна побожність перед Богом і Отцем – це відвідувати сиріт і вдів у їхньому горі, зберігати себе чистими від світу. Амінь. Сідайте, будь ласка. Знаєте, кожен із нас якось уявляє собі побожність. Побожність, або ще є таке слово, благочестя, можливо, трошки звичніше. І кожен із нас якось собі уявляє, що ж це за благочестя, як воно виглядає. Як виглядає людина, яку можна назвати побожною. Для когось це може бути зовнішній вигляд, для когось може бути певний, е, якось, як вона себе веде, чим вона займається, або які в неї манери, певна поведінка її. Можливо, для когось буде особливою побожністю відсутність посмішки чи ще щось таке. Але цей текст, який ми прочитали, він говорить про чисту і непорочну побожність перед Богом. І ми звернемо увагу, в чому вона полягає і про що ми можемо в цьому напрямку молитися і діяти. Я думаю, ви прочитали і почули, що мова буде йти про сиріт і вдів. Як часто ми піклуємось про сиріт і вдів? На минулому тижні, можливо? Можливо, на минулому місяці? Як часто? Знаєте, від цього залежить наша побожність перед Богом. Від цього залежить наша побожність. Все досить серйозно. І якщо стосовно вдів <clears throat> наша братерська рада вже молиться про те, щоб особливо відвідати їх, послужити їм, уже наша братерська рада думає про те, як зробити, щоб наша церква послужила нашим вдовам. Шукаємо для цього ресурси. Це також молитовна потреба для вас. Вже зроблений окремий список вдів, їх досить багато і в нас в церкві, і у процентному відношенні. І за кожну людину з цього списку вже було звернуто увагу і поговорено. А що стосовно сиріт?
Що стосовно сиріт. Знаєте, сирот, сироти, вони десь далеко від нас, десь поза межами нашого зору, десь їх тут немає в залі, чи ми не знаємо чогось. Наскільки я знаю, у нас в церкві немає сімей, які б <clears throat> прийняли. Але що ж стосується сиріт? Сьогодні день молитви за сиріт. І мені хочеться, щоб ми не були байдужими до цієї категорії людей. Чому? Тому що Бог не байдужий до цієї категорії людей. Отже, побожність перед Богом. Чиста і непорочна побожність перед Богом, саме перед Богом, це якраз написано відвідувати сиріт і вдів. Знаєте, буває побожність <clears throat> не перед Богом, а перед людьми. І ця побожність, можливо, вона має короткочасний успіх. Можливо, вона має приємні результати, але перед лицем самого Бога вона не має ваги. Вона десь розмітається і пропадає, як пил. І тут Яків, брат Христа, говорить не просто про побожність перед Богом, а ще й додає чиста і непорочна побожність перед Богом. Тобто та, яка не заплямована домішками наших очікувань. Вона не заплямована уявленнями оточуючих нас людей. Вона чиста, тому що вона з чистого Слова Божого і від чистого серця. Непорочна побожність визначається не нами. І непорочність побожності визначається навіть не церквою, бо в кожній церкві будуть свої якісь культурні уклади, якісь звичні речі, якийсь спосіб життя, якась поведінка. Але непорочна побожність визначається самим Богом. І написана чиста і непорочна побожність перед Богом і Отцем. І це дуже важливо, перед ким ми ходимо. Чи перед людьми, чи перед Богом. У чому ж є чисте і непорочне благочестя перед Богом? Написано відвідувати сиріт і вдів у їхньому горі. І ось це слово «відвідувати» <clears throat> в синодальному перекладі там є таке слово «презирать». І зазвичай для сучасного слухача перша асоціація – це презирать, да? Ну там презирать. І ось оце слово, <clears throat> яке там перекладено так, а тут перекладено відвідувати, Воно означає піклуватися і допомагати. І це слово в оригіналі має той же корінь, що і слово єпископ. Уявіть собі, дуже цікаво. Це слово в оригіналі, в грецькій мові, це грецький оригінал Нового Заповіту, має той же корінь, що єпископ, що означає наглядач. Той, хто наглядає з метою піклування, з метою, щоб нічого не трапилось поганого. І ось оце слово «відвідувати». Це ж саме слово використовує євангелист Матвій у двадцять п'ятому розділі, у сорок третьому вірші. Давайте відкриємо і прочитаємо Євангеліє від Матвія, двадцять п'ятий розділ. А ви не прийняли мене. Нагим був, а ви не одягнули мене. Був хворим у в'язниці, а ви не відвідали мене. І оце слово «відвідали» – це те саме слово. І ми розуміємо, що це не просто, ну, посіщення, да? Просто відвідав, прийшов і пішов. Це відвідали з певною метою, з відповідним серцем, з бажанням допомогти, з бажанням понести тягар цієї людини, тобто попіклуватися і допомогти. Отже, принцип Писання зрозумілий. Допомагай і піклуйся про самих незахищених. Отже, ми можемо зробити перший висновок, що побожність перед Богом – це піклуватися про тих, хто гостро цього потребує. Побожність перед Богом – це піклуватися про тих, хто гостро цього потребує. Давайте ще відкриємо Псалом шістдесят вісім, шістдесят вісім, шість. Там записані такі слова. <clears throat> Це Псалом Давида, і він пише так. Він, тобто Бог, отець сиріт і суддя вдів, Бог у своїй, у своїй святині. Чуєте, як особливо оспівується те, що Бог звертає увагу на цю категорію людей. Закон Мойсея містить таку заповідь. Давайте відкриємо. Книга Вихід, двадцять другий розділ з двадцять першого вірша.
Книга «Вихід», двадцять другий розділ, відкривайте разом зі мною з двадцять першого вірша і по двадцять третій. Жодної вдови і сироти не пригноблюватимеш. Якщо ти насправді будеш їх пригнічувати, і коли вони з голосінням звернуться до мене, то я неодмінно почую їхні зойки. Тож запалає мій гнів, і я знищу вас мечем, ваші дружини стануть вдовами, а ваші діти сиротами. Чуєте, наскільки суровий Божий закон до свого народу, до ізраїльського народу. І ще Второзаконня, чотирнадцятий розділ, Второзаконня, чотирнадцятий розділ з двадцять восьмого вірша. Наприкінці кожного третього року відкладеш усю десятину зі свого врожаю в тому році та зберігатимеш її у своїй оселі. Тоді прийде левіт, оскільки в нього немає частки і спадщини з тобою, а також приходить сирота та вдова, які мешкатимуть у твоїх поселеннях, і будуть їсти і насичуватись, аби Господь твій Бог благословив тебе в кожній справі твоїх рук, які чинитимеш. Тобто ми бачимо, що Бог дав своєму народові закон, і закон, який він дав, це не лише десять заповідей, це закон, який стосувався багатьох суспільних відносин. Це закон був і цивільний, і кримінальний, і те, як потрібно було ставитися і піклуватися, і навіть соціальний закон. І в цьому законі Бог особливо виділяє цю категорію людей, сироти і вдови. Особливо незахищену, особливо ту, яка потребує уваги. І знаєте, і ще один текст, який би хотів із Второзаконня звернути нашу увагу, це двадцять сьомий розділ, дев'ятнадцятий вірш, там написано так. <clears throat> Проклятий, хто неправдиво або фальшиво судить приходця, сироту та вдову, а весь народ скаже «Амінь». Тобто ми бачимо, що через своє слово, через свій закон Бог відкриває свій характер, те, що йому до вподоби, і те, що йому не подобається, те, що йому огидно. І він говорить про те, що особливо обережно треба ставитися до сирот і вдів. Бог звертає на них увагу. Це що стосується побожності перед Богом. Але знаєте, так як сьогодні більше я звертаю увагу на сиріт, то ще хотілося б торкнутися і ще однієї богословської теми, дуже коротенько, це наше усиновлення.
Справа в тому, що ми теж колись були сиротами, але духовними сиротами. І Бог всиновив нас. Люблячий небесний Батько проявив це піклування, проявив цю любов, став для нас батьком, Він нас всиновив. Давай відкриємо, давайте відкриємо послання до Єфесян, перший розділ. Дуже цікавий, дуже глибокий і унікальний текст. Зачитаємо Єфесян, перший розділ, третій, п'ятий вірш. Благословенний Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, який поблагословив нас усяким духовним благословенням на небесах у Христі, оскільки Він вибрав нас у ньому раніше від створення світу, щоб ми були святі й непорочні перед Ним у любові, наперед призначивши нас для того, щоб усиновити собі через Ісуса Христа згідно з уподобанням своєї волі. Написано, що Він усиновив нас через Ісуса Христа. Бог у своєму слові використовує таку аналогію, яка буде дуже зрозуміла для нас. І це аналогія з людським усиновленням. І він використовує аналогію з людським звичайним усиновленням для того, щоб описати те, що він приймає нас. Він приймає нас, колись чужих людей, але приймає нас у свою сім'ю. Ось, до речі, чому церква сім'я. Так як при звичайному людському усиновленні батьки бажають, або майбутні батьки для цієї ще сироти бажають проявити любов до цієї дитини, бажають попіклуватися про неї. Вони розуміють, що ну, це буде важко. Вони беруть десь проблеми собі на голову. Їм треба пройти декілька місяців стажування, їм треба багато документів, їм треба багато куди їздити, їм треба багато доводити, що вони можуть це робити. Потім вони в кінці кінців візьмуть цю дитину в свою сім'ю, їм треба її полюбити, їм треба піклуватися про цю дитину. Дуже багато всього, дуже багато питань. І таку саму аналогію Бог використовує, щоб описати, як Він нас всиновив, нас, духовних сиріт. Бог проявив до нас цю любов.
Як при звичайному усиновленні, знаєте, це має всі юридичні наслідки. Коли дитину всиновили, вона стає не гостем в цій сім'ї. Вона стає дитиною цієї сім'ї, вона приймає прізвище цієї сім'ї, вона отримує право на спадкування майна в майбутньому. Вона має всі права дитини цих батьків, і батьки мають всі права батьків на цю дитину. І так і Боже усиновлення має всі наслідки і привілеї, яких би не було, якби не усиновлення. Всі ці наслідки Божого усиновлення, вони неможливі без жертви Ісуса Христа. Неможливі без віри в цю жертву. Неможливі без покаяння перед Богом. Тому, дорогий слухач, задай собі питання, чи усиновлений я Богом Отцем? Чи став неосяжний, всемогутній Творець всього видимого і невидимого моїм батьком, люблячим батьком? Чи всиновив він тебе і мене? І коли ми розуміємо, що він нас всиновив, і ми маємо це синівство, то ми маємо безліч привілегій, в першу чергу духовних привілегій, звертатися до нього, жити з ним, спілкуватися, мати спільність з ним. І багато-багато обітниць, які стосуються нас. Яким чином Бог це зробив? Бог Син, вічний Бог Син, такий же самий, як і Бог Отець, взяв на себе людську природу, щоб прийняти людей у Божу сім'ю. Бог Син взяв людську природу, щоб прийняти нас у свою сім'ю. Ось чому написано те, що ми прочитали в посланні до Єфесян, що через Ісуса Христа, через Ісуса Христа Бог Отець нас всиновив. Саме тому віруючі люди, ті, які пережили усиновлення, як ніхто має піклуватися про сиріт. Ті, які пережили любов Божу, вони можуть проявити любов. Насправді. Отже, Бог завжди особливим чином піклується про сиріт і вдів, і ми побачили в Слові Божому, що Він виокремлює цю категорію людей. Він особливо наголошує на тому, як до них треба ставитись. Він особливу увагу звертає. І він не просто говорить, що я сам все зроблю, не чіпайте їх, я про них попіклуюсь. Ні, він говорить, ви піклуєтесь за них. Він особливо звертає нашу увагу про них. Він говорить своєму народу, Будьте до них добрі, будьте до них справедливі. Бог виділяє у своєму слові і дає повеління своїм дітям добрим чином ставитися до сиріт. Сьогодні, як уже говорилося, день молитви за сиріт. Про що нам молитися? Що ми можемо зробити? Знаєте, можливо, хтось слухає і думає, ну я не, ну, я не можу взяти. Немає таких, такого покликання, немає такого бажання, немає таких сил. І знаєте, це не для кожного. Це далеко не для кожного, я з вами погоджуюсь. Але про що ми можемо точно молитися сьогодні як церква? Перше, про те, щоб було як можна менше сиріт. І про це вже Андрій Петрович помолився. Послухайте, як можна менше сиріт. Бо зараз такий час, коли багато людей гине. І не тільки військові на війні, але й цивільні через військові дії. Багато прилітів, прильотів, багато обвалів в будинках. Додається сиріт. Молитися про те, щоб Бог зберігав і щоб в нашій країні було як можна менше сиріт. Друге, про те, щоб ті сироти, які є, вони потрапили у гарні християнські сім'ї. Знаєте, сьогодні, на превеликий жаль, в нашій країні дуже ганебні законодавчі ініціативи відбуваються. Хочуть інститут сім'ї розвалити. Здавалося, в такий час, коли йде війна, коли не на часі багато питань, але вносяться такі законодавчі ініціативи, щоб уже не визначати за законом, що сім'я – це чоловік і дружина. Хочуть добитися певні напрямки ідеологічні, хочуть добитися на законодавчому рівні, щоб усиновлювати дітей у однополі браки. Тому церква сьогодні не має стояти осторонь, а волати до Бога, щоб Бог змилостивився і ще дав час для того, щоб були гарні християнські сім'ї. І щоб сироти потрапляли у такі гарні християнські сім'ї. Знаєте, ми не можемо бути до цього байдужими. Ми не можемо стояти осторонь, ми повинні за це молитися. В цьому також проявляється наше піклування і наша забота за сиріт. Третє, про що ми можемо молитись, про те, чи не є ми тією сім'єю, яка могла б усиновити когось, треба задати чесно це питання перед Богом. Або хоча б взяти піклування за когось. Сьогодні є багато варіацій. Не обов'язково треба усиновлювати на сто відсотків. Є піклування, є різні форми піклування, будинки сімейного типу. І знаєте, у нашій області є добрі приклади того, як наші віруючі уже ось під час війни, не так давно, зробили це. Прийняли в свої сім'ї. Я знаю дві сім'ї. Якщо вас це зацікавить, підійдіть, я розповім, хто це, дам, можу дати контакти, якщо комусь цікаво, їхній досвід. Це є, це відбувається. Це роблять наші брати і сестри зараз. І четверте, за що ми можемо молитись. Очевидно, що не для всіх усиновлення, очевидно, що не всі повинні цим займатися. Тому давайте молитися про те, як ми церквою можемо зробити приємно таким діткам, діткам. Як ми можемо зробити їм приємно і благовістити таких діток. Що ми можемо зробити? Можливо, вже на це Різдво ми можемо щось зробити. Ми повинні про це молитися, ми повинні діяти в цьому напрямку. Тому давайте перед тим, як ще ми помолимося, я б хотів би, щоб молитви були саме про це. Саме про це, про те, щоб було як можна менше сиріт, про те, щоб сироти знаход... потрапляли у гарні християнські сім'ї, про те, чи не моя це сім'я, і про те, як ми церквою можемо послужити. Давайте саме про це будемо молитися. І перед тим, як ми помолимося, я попрошу е, запустити дуже коротенький відеоролик
У кожної дитини є мрія. Іноді вона простіша, ніж здається. Хтось мріє про звичайну подорож, щоб хоч раз політати чи просто повернутися додому.
зі звуком.
А хтось про сім'ю і теплі обійми, про те, щоб мати свій дім. Мрії дітей різні, але усі вони про любов і безпеку. Молімося про здійснення цих мрій, про мир і захист для України, про зцілення родин, про сім'ї для залишених дітей. Молімося і діймо разом для кожної дитини-сироти.
Давайте встанемо, помолимося. Господь, слава Тобі за Слово Твоє, яке відкриває Твій характер, яке показує, на що Ти дивишся, Боже, на що Ти звертаєш увагу, в чому полягає наша чиста і непорочна побожність. Боже, допоможи нам ходити перед Тобою, допоможи нам мати добре, м'яке серце, яке бачило потреби людей і відповідали на гострі потреби, Боже. Допоможи нам, як церква, бачити також потреби сирітства і піклуватися про них, Боже. Благослови, Боже, тих, хто вже прийняв в свої сім'ї, або піклується, або несе це служіння, укріпи, Боже, пошли необхідні сили, Твою особливу благодать, необхідні ресурси, Боже. Прошу в ім'я Ісуса Христа. Амінь.